В Одесі термінова евакуація. 2000 хворих дітей і медиків вивели на вулицю з обласної лікарні. Скасували всі операції. До закладу зігнали 25 машин швидкої. Територію оточили. Усе через бомбіста. Рівно о 7:40 ранку він попередив про замінування. Разом із міліцією вибухівки шукала Тетяна Милимко.
Наразі обласна дитяча лікарня працює у звичному режимі. Та ще зранку тут були усі за крок до паніки. З цієї дев'ятиповерхівки батьки та лікарі майже на руках виносили тяжкохворих дітей, життєво важливі апарати та крапельниці. На вулиці опинилося близько 1500 людей. Через замінування медики відклали кілька операцій, що були заплановані на ранок. Ось ця родина одеситів поскаржилася вікнам, що кілька місяців готувалися до операції сина. У нього проблеми із нирками. Та на сьогодні довелося усе скасувати.
Испуганная.
Сегодня еще у него.
Должна была операция быть, да. Мы даже ничего. Тут уже говорят, с 6 часов не кормили, а тут говорят, уже можете кормить, уже все отменяется. И даже ничего не сказали. Уже потом вышли и говорят, что заминировали девятиэтажку.
Притулок маленькі пацієнти та їх батьки знайшли у цьому приміщенні через дорогу від лікарні. Це будівля школи. Тут сьогодні скасували усі уроки, щоб замість школярів розмістити евакуантів.
Куда вас перевели?
С гематологии. Ну, вот подключены, прямо здесь и подключили. Ну, что-то неудачная шутка.
У приміщенні школи евакуйовані пацієнти просиділи майже 2 години. Саме стільки знадобилося рятувальникам, щоб обшукати лікарню. Вибухівки не виявили.
По сообщению, которое определил дежурный в трубке телефона, это был детский голос. Вот. Насколько это детский, это покажет уже проверка. Сейчас работают оперативные службы по установлению лица.
За таке на жартівника чекає суворе покарання або штраф. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Якщо виявиться, що телефонував неповнолітній, кару нестимуть його батьки. За подібні жарти в Україні передбачається штраф більше ніж 1500 гривень. Тетяна Милимко, Олег Сорокин. Програма «Вікна СТБ».